Друзі, перші про головне, поїхали. Вечір у Оленьї був тихим до моменту, коли закриті канали почали передавати одну й ту саму новину. Людину, яку пов'язували з ударами по Києву, знайшли мертвою у власному тимчасовому помешканні. Офіційні служби назвали це інцидентом без ознак проникнення, але ті, хто читав між рядків, зрозуміли інше. Діяла підпільна мережа. За кілька годин до цього в місцевих чатах з'явилися тривожні сигнали: збої зв'язку, відключення камер, незрозумілі пересування в кварталі. Коли ж інформація підтвердилася, сумнівів не залишилося. Ціль була відстежена і ліквідована точково, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За версією джерел, йдеться про пілота, який раніше служив на одному з південних напрямків і після ротації переховувався, змінюючи адреси. Його пов'язували з попередніми атаками по цивільній інфраструктурі, а також з подіями в районі Оленівки, де він фігурував у закритих списках. Публічних доказів не існувало, але в розвідспільноті його ім'я згадували давно. Саме тому новина про загибель не стала несподіванкою для тих, хто стежив за темою. Це виглядало як завершення тривалого пошуку. Реакція була стриманою. Офіційні коментарі обмежилися загальними формулюваннями, медіа отримали указівку не деталізувати. Водночас у регіоні посилили перевірки, а силові структури почали внутрішній аудит. Шукали витоки, перевіряли охорону, знімали з маршрутів тих, хто міг бути наступною ціллю. У закритих зведеннях з'явився висновок. Операція підпілля була спланована без помилок, без слідів і з чітким розумінням графіків і звичок об'єкта. Паралельно в інформаційному просторі пішла хвиля непрямих сигналів. Анонімні канали натякали, що це не випадковість і не одиночний епізод, а частина ширшої кампанії тиску. Ключовий меседж зводився до одного: відповідальність наздоганяє, навіть якщо минає час і змінюються локації. Для тих, хто приймав рішення і виконував накази, зникла ілюзія безпеки поза фронтом. У військово-політичному сенсі подія мала холодний ефект. Вона не змінювала лінію зіткнення, але змінювала поведінку. Ротації стали обережнішими, пересування коротшими, контакти рідшими. Усередині системи заговорили про ризики, яких раніше не враховували. Будь-яка тиша перестала означати спокій. Експерти зазначають, подібні епізоди – це не про демонстративну силу, а про невідворотність відповідальності. Вони не створюють миттєвих політичних зрушень, але впливають на рішення, підриваючи впевненість у недоторканості. Саме так працює тиск у довгих конфліктах, без гучних заяв, через зміну поведінки та обережність там, де раніше її не було. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!